Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування гарбузової каші з пшоном. Приступаємо! Я брала гарбуз заздалегідь заморожений та нарізаний ось на такі невеличкі шматочки. Викладаю у каструлю з товстим дном, наливаю приблизно 50 мл води, прикриваю кришкою і 3-4 хвилини проварюю. Опісля ж перемішую і ще 5-7 хвилин потрібно його поварити. Далі я беру звичайний товкач і товкачем зверху мну, але не повністю, а так, щоб невеличкі шматочки залишалися більш-менш цілими. Ну, ви можете, наприклад, перебити це все блендером. Опісля проварюю ще 3-4 хвилини. Пшоняну крупу заздалегідь обов'язково потрібно ретельно промити і всипаємо до гарбуза. Перемішуємо, вливаємо сюди молоко, також додаємо ще солі, таку добру-добру щіпку. Ще раз перемішуємо, прикриваємо кришкою і на малому вогні готуємо практично до повної готовності пшеняної каші. Ось бачите, як красиво виглядає шматочками гарбуз. Після того, як каша звариться, виключайте вогонь і дайте ще їй постояти на плиті приблизно 10 хвилин. Опісля ж можете подавати до столу. При подачі я зовсім трішки притрусила корицею і подавала зі шматочками вареного гарбуза. На початку, коли ми відварювали гарбуз, я зовсім трішки витягнула декілька шматочків для того, щоб прикрасити. Але подавати таку кашу можете з будь-якими фруктами чи сухофруктами на ваші вподобання, чи просто з вершковим маслом. Це направду дуже смачно, дуже просто і корисно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви. Вам бажаю сонячного осіннього настрою і всім па-па!